Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати рулет тірамісу. Неймовірна смакота. У миску вкладаємо 500 грамів сиру маскарпоне. Збиваємо за допомогою міксера. Додаємо 250 мл вершків. Взбиваємо, додаємо знову вершки, взбиваємо, додаємо 100 грамів цукру і знову взбиваємо. Замість цукру можна додати цукрову пудру. Замість маскарпоне можна взяти кисломолочний сир, але його треба перетерти через ситко. Знову додаємо вершки. Вершків має бути 500 мл. Збили до густої маси, крем готовий. Відставляємо його в сторону. На стіл кладемо 2 листки пергаменту. Нам потрібно печиво савоярди 30 штук. Підготовили 450 мл кави. Беремо печиво савоярди, вмочаємо в каву і викладаємо на пергамент. Викладайте так, як я показую на відео. Викладаємо один біля одного 10 штук. Так само робимо другий ряд. Викладаємо один біля одного. Так само повторяємо і третій ряд. 10 штук савоярду. Зверху викладаємо крем, який ми попередньо підготовили. Третю частину крему треба залишити. Він нам буде потрібний пізніше. Розмащуємо крем і зверху можна посипати какао-порошок, але я відразу скручую. Скручую в рулетик за допомогою пергаменту. Скручувати треба тісненько. Замотуємо пергаментом і по боках закручуємо, як цукерка. Кладемо на доску і даємо в холодильнику одихнути цілу ніч. Пройшла ніч, змащуємо тірамісу кремом, який у нас залишився. Виделкою робимо такі полоски. Вже вийшов гарний, але ми будемо зверху посипати какао-порошок. Тірамісу вже готовий, гарний. При бажанні можна його прикрасити кремом. Отакий у нас чудовий гарний рулет тірамісу.
Тірамісу обрізаємо кінчики з обох сторін. Ви тільки подивіться, яка краса. А зараз покажу, який він у розрізі. Неймовірна краса. Гарний, смачний і скорий в приготовленні тірамісу. Я раджу вам приготувати такий смачний тірамісу. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.